Тільці, привіт! Які ви в нас класні, дивіться, як ви виглядаєте. Я вас таку покладу в сторонку. Мене звати Лена Храмцова, і це відео присвячу травню. Тільці у травні, що буде відбуватися, які будуть енергії. Працюємо на двох колодах. Перше – це в нас містичне таро, і друге – це оракул зцілення. Подивимося, що будемо зцілювати у вашому житті. А зараз сідайте зручно і готуйтеся до магічної подорожі, яка відбудеться з вами. Навіть полетіли карти так швидко. Прям ресурс у вас, да, йде? Магічна подорож, яка буде у вашому житті у травні. Вже якраз п'ятий місяць, прийшов час рухатися. Загальна енергія травня для тільців. Яку жабу треба з'їсти? Зараз розповім про жабу. Як вирішити ситуацію? Подумайте про ситуацію, яка для вас є важлива. Особисте життя. Тільці, у вас є особисте життя? В якому і в чому ваш ресурс? Несподіванка. Так, тільці, ви в нас земля. Да? Це означає пентаклі. Ой, знов летить. І загальна енергія, повішений. Класна карта, яка каже, що лёд тронулся, господа присяжные заседатели. Ви бачите, ця дівчинка тут рухається. Якби так, ми з вами побачили, така гарненька дівчинка висить собі в платічку кольора неба. А так, ця дівчинка висить головою вниз. Про що говорить ця карта? Загальна енергія – це карта, коли ви завмерли. Бачили, як жаба завмирає перед зміючкою? І не знаєте, куди вам далі рухатися. Але процес пішов. Перед вами відчиняється нове. Ви вже одягнули оце плаття, оцей колір якраз вашого нового життя. Ви зараз виходите з ситуації, коли ви були в стані жертви, коли ви зависли, коли ви не знали, чи вам до розумних, чи вам до красивих. І енергія у цьому місяці буде пов'язана з змінами. До речі, хто практикує, хто робить практики, можете повисіти вниз головою, якщо є можливість. Ця карта також практика медитації, карта людини, яка зараз змінює своє життя. Я дуже сподіваюся, тільці, що ви якраз вам резонує ця енергія. Це у нас старша аркан, до речі, значима карта, яку треба з'їсти жабу. Двойка мечей. Подивіться, будь ласка, що у вас в голові. Крім того, що там є мозок, там ще є якийсь такий процес, Дірка там така велика, і ви закриті. Через те, що вам хтось там десь поселився в вашій голові, ви не можете реально бачити. От дівчинка та, бачите, закрилася тим всім зелененьким і сховалася. А якщо я залізла під ковдру, то значить мене не бачить монстр. Вам потрібно зробити щось, з'їсти жабу, да? Це фраза, яка означає, щось зробити спочатку неприємно. Розберіться з вашими думками. Є таке поняття, як хамстеррад. Хто бачив хомячка, який тако по кругу бігає, отак от і є думки. В даному випадку у вас тут пташки по кругу сидять. І якісь думки приходять, розберіться, хто ви, що ви, де ви. Це якраз карта резонує з цією зависшою ситуацією. Все у вас в голові, всі ваші радості, всі ваші проблеми, всі ваші плани. І для того, щоб змінити це, потрібно змінити те, що ви думаєте, про що ви думаєте. І, як я завжди говорю, змінити на позитив. Як вирішити ситуацію, про яку ви подумали? Туз мечей. Ключ, бачите? В принципі, у вас вже є рішення. І ось дирка в голові, вам треба його тільки той ключ всунути, скажімо, і вирішити. Взагалі, по тузу мечей потрібно чіткі дії. Це карта, яка говорить, зверніться, можливо, до людини, до професіонала, у якого є ключ від ваших думок, від того, що ви хочете. Зараз в нас така ситуація, ви можете отримати будь-яку консультацію. До речі, мечі – це в нас хірурги, це хірургічне якесь таке втручання, кому ця інформація йде. Це можуть бути юристи, це можуть бути військові, тобто професіонали, які працюють з документами також, які допоможуть. Може, хтось квартиру шукає, і є ось ріелтор, який допоможе вам знайти квартиру. Но для вирішення цієї проблеми потрібна людина, яка має в руках інформацію. Заплатіть гроші і за годину консультації, за півгодини, кому як, ви отримаєте інструменти, які вам допоможуть вирішити цю проблему. Не як те, не жлобтесь. Бо в нас люди кажуть, а безкоштовно тільки сир в мишоловці. Так, особисте життя, рицар жезлов летить до вас, дивіться, клас, прилетить до вас, як то, волшебник, але в даному випадку якийсь такий, взагалі жезли – це в нас сексуальна енергія, це такий живчик, ну майже Казанова, в кого ще є якісь еквіваленти. Тобто активна людина йде до вас. В кого буде знайомство, притом, бачите, в дорозі, на іпподромі. До речі, ви були, наприклад, хто живе в Німеччині, да? На іпподромі. Дуже цікаво подивитися на людей, які туди приходять, як вони себе ведуть, і взагалі такий цікавий вид спорту. Готуйтеся до нового знайомства. І пишіть, як завжди, коментарі, буду дуже вдячна.
Наступне, в чому ваш ресурс? Взагалі, що таке ресурс? Ресурс – це ваші певні якості, певна енергія, яка допомагає вам. Є фінансові ресурси, є емоційні, є психологічні ресурси, да, резильєнтність. От ваш ресурс, двойка кубків, ви можете працювати в команді. Ви є такою емпатичною людиною, і ви можете, дивіться, як ви об'єдналися, об'єднуватися з іншими людьми, входити в їх ситуацію. Є таке слово, як емпатія. От ви така емпатична людина і прям зливаєтесь в одне з іншою людиною. Дивіться, які класні квіточки. Красота. І несподіванка, уміряність, старший аркан. Це карта балансу. Я сподіваюся, що коли ви будете от виходити з цього стану жертви, пропрацюєте то, що в вашій голові, звернетеся до людини за допомогою. Наш король кубків тут, дно колоди, це може бути ще психолог. Дивіться, король кубків, людина також професіонал. У вас наступить в вашому житті момент балансу. Уміряність – це, як це? <laughs> Це не коли аварія. Ви знаходитесь в балансі. Це знов-таки практики, це дієти, детоксикація, це такий от емоційно стабільний баланс, і ви, напевно, самі себе запитаєте, що можна так, можна було подивитися на життя по-іншому і отримати красу. Дивіться, червоний колір, енергетика, любов, сила. От вона сидить, відпускає тут вона одну голубку, друга сидить, тобто вона відпускає, голубка – це в нас символ вищої сили, вона відпускає енергетику і готова сприймати, вона під захистом. Хто, до речі, починає робити детоксикацію, різні там чистки, зараз місяць буде убувати, якраз для вас. Виходьте в уміряність. Тепер давайте ми подивимося зараз з вами, я закрию колоду позитивною картою, і ми зараз подивимося, що нам скаже оракул вам, як і кого треба зцілити. Процес зцілення, він же ж завжди в нас має бути присутній. І що треба зробити тільцям? Що їм треба зцілити? Аж дві карти витягнула. Так. Медитація. Подивіться, те, про що я говорила, так? Вам потрібна медитація, що ваша уміряність, Mäßigkeit, для того, щоб знайти той самий баланс. Просто клас, говорять карти. І тут, якщо чесно, Час. Для всього потрібен час. Atme – це означає дихай. Німецьку можна ще вчити, да? Тут написано meditation, тут написано atme. Взагалі процес дихання, знов-таки кораблик. Ви бачили, тут у вас був король в кубках, він тримав кораблик в руках. Виходьте на поверхню, от вона знаходиться під водою, і кораблик вона прям витягнула туди наверх. Вам потрібно навчитися дихати. Тільці, переходьте на новий рівень. Той карта повішена, це також була карта практика. Хто починає займатися медитація, дихання, і ви вийдете в нові вібрації. До речі, якщо вам потрібна фотографія карти будь-якої, ви мені пишете, я вам кидаю цю карту в приват. Дякую вам, тільці, за те, що ви були зі мною. Як завжди, я вдячна вашим коментарям, вподобайкам, і якщо потрібна приватна консультація, ви звертайтеся.